У далекому та чарівному королівстві, захованому серед казкових лісів і сяючих озер, живе принцеса Каролінка. Це королівство називається Фантазія. Воно відоме своєю незвичайною красою та магічною атмосферою. У самому серці королівства стоїть величний замок. Він побудований з білого каменю, а його високі вежі сяють на сонці. Найулюбленішим місцем принцеси є сад, справжній райський куточок. Одного чудового сонячного дня мишка Лілі розповіла Каролінці про потаємні двері, які вели до королівської кухні. Маленькій принцесі стало дуже цікаво.
Я зараз покажу тобі, як ми можемо потрапити туди непомітно.
Прошепотіла Лілі і повела принцесу до невеличких дверцят за великою картиною у кімнаті. Коли вони підійшли до дверей, Лілі зупинилася і сказала.
Каролінко, ти готова до справжньої пригоди?
Готова, але ти впевнена, що ми зможемо пройти непомітно?
Не хвилюйся. Ось дивись, треба просто обережно натиснути на цю таємну ручку.
Лілі показала на маленький механізм, захований за картиною.
Ого! Це схоже на шпигунський фільм.
Захоплено вигукнула Каролінка.
Тихіше, а то нас почують.
Прошепотіла Лілі. Відчинивши потаємні двері, вони опинилися в кухні, де готувала кухарка Люда. Вона була доброю жінкою з великим серцем і завжди мала усмішку на обличчі. Побачивши принцесу та маленьку мишку, Люда здивувалася, але одразу ж привітала їх.
Добрий день вам, мої маленькі друзі. Що привело вас до моєї кухні?
Запитала вона.
Ми хочемо навчитися пекти кекси.
З усмішкою відповіла Каролінка. Люда з радістю погодилася навчити їх. Вона принесла всі необхідні інгредієнти, а Лілі навіть знайшла маленькі форми для кексів.
Ти коли-небудь бачила стільки борошна?
Спитала Каролінка.
Ні, але сподіваюся, що це не для однієї порції.
Відповіла Лілі, притримуючи свою маленьку шапочку.
Ой, Лілі, якщо тебе занесе у борошно, ми будемо пекти не кекси, а мишкові булочки.
Коли кекси нарешті були готові, кухню заповнив неймовірний аромат. Каролінка та Лілі з нетерпінням чекали, коли зможуть їх скуштувати. Люда прикрасила кекси, і всі разом сіли пити чай із свіжоспеченими смаколиками.
Люда, ці кекси просто неймовірні. Як тобі вдалося зробити їх такими смачними?
Запитала Каролінка.
Це секрет королівської кухні, принцесо. Але якщо ви продовжите приходити, я розкрию вам ще більше секретів.
Підморгнула Люда.
А можна ми візьмемо трохи кексів із собою на вечерю?
Звичайно.
Відтоді Каролінка часто приходила до кухні, щоб пекти кекси разом з Лілі та Людою. Це стало їхньою маленькою традицією. І хоч принцеса була дуже зайнята своїми королівськими обов'язками, вона завжди знаходила час для своїх друзів і улюблених занять. А що було далі, дивіться в їхній наступній історії.